Друзі, всіх вітаю на каналі. Потрапив мені отакий ось компресор. Заявлений автомобільний, я вже його розібрав, думаю, вже готовий був віддати назад, а потім думаю, зроблю кілька тестів і заодно покажу вам, що це за агрегат. Агрегат No Name. Ось, зараз так, щоб тут там шлейфи такі стоять, щоб нічого не відірвати. Все, що є, це ось такий напис. Все, більш немає нічого. Значить, по характеристикам те, що заявлено, точніше те, що побачив я. Є отакий от шматочок шлангу. Є у нас ліхтарик. Є, я так розумію, можна його від 12 вольт підключити. Заряджається Type-C і є у нього навіть функція павербанка. Павербанк перевіримо. Отак от він на защіпках по периметру. Починав з цієї сторони. І вони потихеньку лопатками звичайними, де їх вже подів, ну, типу такого от формату, або якимись пластинами, щоб не гнулося. Ну, в принципі, розкривається більш-менш нормально. Оці частини не знімаються, а може і знімаються, та, мабуть, ні. Знімається ця верхня частинка. Тут обережно. Тут у нас датчик, я так розумію, стоїть, який і поки вимірює тиск, який набирає. Так, що з фокусом? О, це у нас іде шлейф на ліхтарик. Я так розумію, там кілька режимів. Зараз подивимося, бо я його зарядив, він полежав, казали, що він не вмикається, не запускався. Або може там попрацювати трішки і вимикається. Хоча індикація заряду є, все є, але ті, хто вже побачив, то розуміє, чому він вимикається, чому він не працює. Тому що тут акумулятори стоять китайські, такі як і прилад китайський. І я не буду знімати плівку, але я і так бачу, що це йдуть як в звичайних дешевеньких акумуляторах для електроінструменту по, ну, максимум 1 ампер акумулятор. І ця вся збірочка у нас всього, я скоріш за все думаю, що на 12 вольт. А це ми зараз і перевіримо, скільки тут по факту вольт. Да, 12,3 вольта. Ну, типу, він майже даже заряджений. Ну, він не був заряджений. Так, а, значить, оце у нас, скоріш за все, я так думаю, це щоб підключати або зарядку. Да, скоріш за все, це у нас іде підключення зарядки. Інструкції на нього не було, тому будемо розбиратися вже по ходу діла. Так, вибір режимів у нас. У нас оце, мабуть. Да. Вибираємо режими, бари.
Ага. О, навіть такий режимчик є. Три режими. На ліхтар. Це у нас регулювання тиску, до якого він буде повинен накачати. І кнопочка пуск. В принципі, все. Більш тут нічого нема. Так, перевіримо, що у нас, якщо вийде, от таким от пристроєм. Що у нас видає апарат? 4,86. І струм 1,5 ампера. 80. Ага, не видно. Зараз. Так. Ну ось. 70, 80, 800 мА. І другий режим 1,5 ампера. Ну, в принципі, нормально. Тягне. Варіант, як павербанк, якщо поставити сюди нормальні акумулятори. І заодно перевіримо, мені ж це цікаво, що воно ж тут нічого не підписане, що це і для чого. Треба якось продзвонити, подивитися, для чого все ж таки цей штекер. Чи це він іде для зарядки, чи його можна заживити, наприклад, від бортової мережі, щоб він працював. То тоді буде простіше, можна його поставити, ну, зробити з прикурювача гніздо, роз'ємчик, і сюди штекер, здається, який тут іде. 5,5 на 2,1 візуально. Скоріш за все, поставити штекер, щоб він працював через прикурювач. Але мені ще цікаво, що у нього по споживанню струму, щоб розуміти, які тут стоять акумулятори і що сюди в крайньому випадку можна поставити. Так, постійний направлення у нас іде в цю сторону. Так, видно? Начебто видно. Зараз спробую запустити і з... Він вже вимкнувся. Зараз спробую запустити і зімітувати накачку колеса. Так, поїхали, подивимося по струму. Ну, 4. Зараз ще раз спробуємо. 4,6 максимум. Це був максимум, що він споживав. Так що, в принципі, він... І сюди можна ставити щось і менше. Я думав, можливо, високострумові сюди ставити. До речі, ще треба перевірити, чи є у нього якийсь тут захист. Балансування. Ну, ось начебто стоїть. Ось тут щось. Щось тут наче є. Можливо, там є і балансир. Так, зараз його вимкну.
Ну, такий цікавий пристрій. Так, ну що, друзі, потестував його трішки, розібрався, що тут до чого, і прийшов до висновку. Значить, цей роз'ємчик у нас іде не як зарядка, а як вихід. Тобто його можна зробити мережевим. Підключаємо сюди роз'ємчик 5,5 на 2,1, або крокодильчики, або прикурювач, сам штекер. Підпаюємо, і у нас він виходить провідний. Але коли підключений акумулятор і підключити в гніздо, то він не працює. От він запускається, наче, а потім тухне. Тобто не дає можливості. Я думав, можливо, через нього він заряджається і додатково йому допомагає. А ні, так він не хоче працювати. Я б його доробив би, мабуть, зробив би, ну, не знаю, поспілкуюся з хазяїном цього всього діла. Взагалі, ну, цікавий варіант, цікавий. Здається, казав він мені, що десь близько тисячі за нього віддав, тільки я не пам'ятаю, коли, чи в минулому, чи позаминулому році, і де саме він купував його. Десь от на просторах наших маркетплейсів. Тут місця вистачає. Вистачає, щоб зробити 3S 2P збірочку з гарними акумуляторами. Як для підкачки колес цього вистачить. Ну, і тут же і моторчик не досить такий хороший. Не буду скручувати, так бачу, що він 12-вольтовий. Тобто на заведеному автомобілі краще ним не користуватися, бо може бути біда з якоюсь тут електронікою. Можливо, по зарядці. По зарядці. О, до речі, я його вже трошки потестував. Зараз спробую підключити, подивитися, скільки він. Ну, це бажано б зробити на повністю розрядженому. Але так от можна перевірити. Та ні, щось він взагалі не розрядився. 200, 300, ні, набирає потрошку. 500, 700, 800 ампер. Півтора. 1, 1,6 ампера, до речі, споживає. 1,5 ампера на зарядку, 1,5 ампера на розрядку як повербанк. Ну, нормальний варіант, доволі нормальний. Поставити акумулятор сьогодні сюди краще. І як варіант зробити шнурочок, так як я казав. І поставити, десь тут вибрати місце збоку і поставити вимикач на розмикання самого провода, наприклад, плюсового. Щоб акумулятор у нас можна було кнопочкою вимкнути, наприклад, якщо він довго полежав, а от дуже треба їм покористуватися, кнопочку натиснули, Кабель вставили від прикурювача, підкачали колеса. Ну, з нульца я б не радив би, ну, тобто використовувати його як основний компресор. Це так, допоміжний павербанк ліхтарик, 12-вольтовий корпус такий цікавий, що можна ще на нього якийсь LED стрічок поставити. Ну, цікаво. Я вже був би мій, я б вже щось би такого придумав цікавого стосовно нього. А в загальному непогано, простий, інтуїтивно зрозумілий, нічого зайвого і доволі з непоганими характеристиками. Я думав, там буде 500 мА на зарядку і павербанк настільки ж вихід, а ні. Доволі непогано, споживає 5 А. Тобто, якщо зробити збірочку 2S, навіть з ноутбучних акумуляторів 5 амперних, він нормально себе буде почувати і буде працювати. Гарний варіант. Майте на увазі. Якщо знайду, спробую знайти посилання, можливо, по фото, спробую знайти його чи на AliExpress, чи на маркетплейсах. Я залишу посилання на нього. Можливо, навіть і собі придбаю. У мене є Xiaomi-шний, отут такий маленький обрубок з кілечком, десь лежить, не знаю. Ну, він у мене в основному для велосипеда його використовую. А от такий би б, якби раніше знав, то я б собі взяв би навіть для переробки, для того, щоб його вдосконалити і використовувати. Гарний варіант. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!